Хлопці з третьої роти е, мене взагалі прозвали Свята Сталеві яйця. Нашу позицію, де ми приймали поранених, вона вже була розвалена, потужний штурм навчився. Через один будиночок зайшла Д Р Г. Я зрозуміла, що це треба швидко робити. Ну і взяла гранатомет, звела чеку і побігла, і все, і вистрілила в вікно і прибігла.
Вона це зробила і врятувала ліву частину Старомайорська, яку ми ще тримали дуже довго.
Да, це правда. Ну, я не думала, що я якийсь такий подвиг героїчний зробила.
Вона завжди рветься, проситься на бойові позиції. Вона зараз вже старший бойовий медик. Зараз заступає на позиції з хлопцями разом і не хоче звідти виходити.
Я за хлопців більше переживаю. Хочу кожного пригорнути, обняти, захистити. Я мотивована, розумієте, я так прийшла і не просто так. І на даний час у мене муж інвалід другої групи, от кажуть, можеш списатися вже, може хватить. Я, я не можу, коли таке кажуть. Я кажу, як це я їх брошу. Я мрію про перемогу, про закінчення війни.